Всім привіт! Мене звати Саша. Ви попали на канал влогів. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. Показую життя таке, яким воно є, звичайної людини. По назві відео ви вже зрозуміли, що я лечу в Дубай, в Об'єднані Арабські Емірати. Я це зараз говорю і навіть не вірю цим словам реально. Початок відео буде, можливо, трішки задовгий. Я хочу вам розказати свої емоції, що, як, куди і чому. Але якщо вам не цікаво це, то можете одразу перемотати до того моменту, коли я показую свою валізу. Для мене це дуже важлива подія. Я дуже переживаю. Надіюсь, в мене все вийде. Але страшно, знаєте чому? Бо я, мало того, що я лечу в Дубай, я лечу не з кимось, а одна самісінька. Я вже один раз літала в літаку, ми летіли з мамою на відпочинок, але ми летіли з своїми рідними, які вже дуже багато разів літали, вони там в усьому розбирались. І плюс ми вилітали з України. І це було набагато проще. І взагалі це було у дві тисячі двадцятому році, і я вже якби не пам'ятаю, як там що взагалі робиться і що куди йти. Тому е, я вже майже місяць готую до, готуюсь до цієї поїздки. Я передивилась вже всі відео про правила в Дубаї, передивилась всі відео, як там в аеропорту себе поводить, що куди йти, де реєструватися, де там багаж, де там які гейди, як знайти гейди, пересадки, <laughs> не пересадки, просто все. Е, плюс англійська потрібна, мінімальна хоч якась. Але базові слова я просто вивчила, які треба знати в аеропорту, щоб я розуміла, хоча б коли йду по стрілочкам, тим там всюди табло, всюди стрілочки, щоб я хоч розуміла. І декілька фраз, щоб я могла там сказати, куди я їду, чому я їду, якщо запитають, яка ціль поїздки. Я <laughs> лечу одна, і я лечу щось з пересадкою, не прямо. Не прямо в місце призначення, а я лечу ще й з пересадкою в Турції. А, ні, ще один факт не уточнила. Пару років тому було легше, бо не було війни. М- можна було, аеропорти були відкриті, і ми вилітали з України. А тепер, щоб полетіти кудись, нам потрібно, звісно, виїхати за кордон. Я буду завтра, виходить, їхати в Кишинів, в аеропорт в Кишиньові. Їхати я буду тринадцять годин. Потім в Кишиньові я сідаю на літак і лечу до Турції, в Стамбул. І як я розумію, ну це пересадка, і потім лечу вже в Дубаї нарешті. А в Стамбулі, як я розумію, побудували новий аеропорт, е, який вважається чуть ли не найбільшим у світі. І мені, мені, мене ця, <clears throat> це понімання пугає, <laughs> що він найбільший у світі. І мені, дай Боже, розібратися в маленькому аеропорту в Кишиньові, як я розумію, він не дуже великий, а там найбільший у світі, що там, я дивилась відеообзор, що навіть пишеться, скільки хвилин е, потрібно, щоб дойти до такого-то, такого-то гейту, тобто виходу до літака. І там були такі минути, що до гейту взагалі потрібно було йти півгодини пішки. Ну, це взагалі. Я... А в мене ще й пересадка буде час тридцять. І це мене дуже пугає. Мене, мене просто всі мислі пугають. І питання наступне. Чому взагалі, що я туди собралася, це їхати без грошей, без нічого? Бідна людина сидить в селі. <laughs> Мені була пропозиція від людей знайомих. Наші знайомі, які живуть в Дубаях, вони уїжджають, в них є собачки. І за цими собачками потрібно доглядати. І в ітогі нарисувалась я, яка згодилась на цю пропозицію. Ну, це було б дуже глупо не згодитися. Мені, так сказати, потрібно буде доглядати за собачками, вигулювати їх, кормити, слідити за ними, бути постійно поруч, бо, ну, собачки, як мені пояснили, вони дуже дружелюбні, їм постійно потрібне, потрібна увага людини, щоб вони не почували себе самотньо. Тому мені випала ось така от пропозиція поїхати, полетіть, подоглядати за собачками, заробити гроші та ще й подивитися на це прекрасне місто Дубай. Зараз майже п'ять годин вечора, і я тут працювала в ноутбуці, а зараз вирішила вже почати знімати це відео. Хочу вам якраз показати ось <laughs> свою валізу. Це я просто, це я ще не склала, це на протязі пару неділь я просто потихонечку складувала те, що я там вже не буду носити, ось сюди, потихонечку, щоб нічого не забути. Е, мені так найкраще складати речі, тим паче я цю неділю взагалі майже зайнята не була. Я в основному там їздила там щось пошопитися, до речі, про одяг в Дубаї. Я буду, думаю, притримуватися трішки цієї тактики. Я не буду покриватися з ніг до голови, бо жара, я не знаю, як це буде. Е, буду старатися покривати плечі. Коліна, думаю, не важливо. Важливо е, тоді, коли я буду виходити в якісь е, супер багатолюдні е, місця, бо там, я думаю, буде дуже багато місцевих, і вони, я не хочу цих косих взглядів на моє тіло. Тут е, я тут мила ці баночки, купляла собі ще один тревел набір ємкості, ємностей для подорожі. У мене був один такий, якщо ви бачили влог з моря, то я вам показувала його. І купила ще такий, тому що мені треба баночка якась ось така, з ось таким пімтиком. Бо я купила собі лінзи, і мені немає куди ось цю рідину перелить, а це дуже <laughs> велика така баночка.
І не знаю, як я буду її тащити. У мене є от такий теж дорожній набір для лінз, але тут ось така манюсінька баночка для оце цієї рідини. І на дві неділі... А, я ж саме головне не сказала. На дві неділі мені точно його не хватить. І не сказала найголовніше, наскільки я їду в Дубай. Я їду на дві неділі. Ну, трошки більше, там, шістнадцять днів, начебто. Сьогодні теж буду, думаю, складати оце все. Як бачите, в мене тут такий оцей костюмчик. Правда, він дуже відкритий, не знаю, куди його буду носити, можливо, просто вдома буду носити. Купила собі пару футболочок. Ось такі, бачите, світлі купила. Е, штани, бо в мене взагалі мало штанів, такі, що літні саме, тоненькі. І я пару разів їздила, купляла собі такі штани на всякий випадок, щоб покривати ноги. Тут в мене опять мої футболки, бритва, топи, юбочка нижче колін, плаття нижче колін. Ну, коротше, я тут понабирала нормально. Ще білі штани. Ось такий чемоданчик, до речі, теж купила, бо в нас не було. В нас є чемоданчик, але він більший. А мені великий не треба. Ось такі маленькі, взагалі, вполне мені прекрасно. Купили, до речі, в Сінсеї за тисячу гривень. Подивимось, що в мене тут в ручній кладі. Я беру з собою кофту. Понятно, що в Дубаях там п'ятдесят градусів тепла. А от коли буду перелітати, переїжджати, можливо, десь щось буде холодно. Тому на всякий випадок буду носитися з цією кофтинкою. Ручну кладь, ось такий маленький е- рюкзачок. Мені більшого і не потрібно. Тут в мене саме основне, це правильно, їда і паспорт. Все, нічого не треба. Паспорт, двоє парочків. Далі в мене тут кошельок, павербанк і їжа ось така. Я взагалі я передивилась дуже багато відео, що взяти з собою, але так і не зрозуміла, що брати, тому що не хочеться, щоб воно й воняло, не хочеться, щоб там якась ковбаса чи ще щось, якісь бутерброди. Але я взяла в основному все солодке, ну що ж зробиш? Що є? У мене тут три батончика, соломка солодка. Думала, що сольона буде, але тільки солодка. Далі два контика. Ось така от штучка смачненька, сушені курячі слайси. І ще там в холодильнику у мене лежить сир. І ще булочки треба купити і водичку. Щось мені здається, що я занадто багато речей беру. <laughs> Не знаю. Я вже тут відклала е, футболку одну і шорти. У мене тут, виходить, велосипедки, двоє штанів, юбка, топ, е, сукня, нічний комплект, е, костюмчик.
Ну, це таке мало місця займає. Топ і три футболки. Ну і сорочка. Хоча на шістнадцять днів, в принципі, думаю, нормально, <laughs> чи ні? Що ж я хочу взяти шопера? Я хочу взяти сумочку. Я ж не буду з цим ходити постійно. Ну що, приблизно ось так виглядає вся моя доглядова і недоглядова косметика. Все, що можна було перелити баночки, я перелила. Все, що в коробочках, все в коробочках. Якось стараюсь складати. І тут, оказується, ця частина отак закривається. Тут така штучка, а там защіплюється такими ремішками. Якось так <laughs> виглядає мій чемодан. Щось мені здається, що я взагалі щось неправильно тут все понаскладувала. Все, я психанула і перескладала все. <laughs> Якось так. Так якось краще даже виглядає, мені здається. Це ми ще застібнемо тут, того. Воно буде краще тут. Тут всякі такі штучки. І тут а, теж речі. І... Всім привітик, це вже другий день. І сьогодні я їду. Я вже сьогодні їду. Ой, Боже, як мені страшно, ви не уявляєте, скільки переживань. І рідні за мене переживають. Я вже помила волосся, і сьогодні мене мама з Дімою вдома, то вони мене випроводять в Київ. І там уже в Києві автобус, е- який їде до Кишинєва, до аеропорту прямо. Я, мабуть, почну вже знімати другий влог, коли буду вже саме їхати. От, а це буде такий вложик, так сказати, моїх зборів. І я надію, що мені мама зможе заплести косички. Мені просто Лерка колись такі класні косички заплела. Типу шість штук з цієї сторони три, і з цієї сторони три. І я дуже надію, що мама таке зможе сплести мені. Бо я думала, типу, або два колоска сплести, бо ну, з волоссям дуже важко. Але в мене ніколи не виходить рівний пробір тут ззаді. Він постійно в мене кривий. Зараз хочемо поїхати в Гребінки, мені треба ще докупити там водичку, ще щось, може, якийсь батончик. Щоб... Не знаю, як оце все поміститься сюди, але я хочу ось ці батончики обрати, бо щось моя душа підказує мені, що вони не смачні. Я собі більше понакуплювала оцих, які я знаю. Фітнес, вони завжди вкусні. Сушені курячі слайси. Ну тут тридцять грам, тут немає що їсти просто. Е, далі два контика, не знаю, можливо, один взяти тільки. Все, в общем, якось так я тут запакувала. Не знаю, чи мені буде зручно, але ось тут, бачите, ці штучки, водичка даже влізла.
Злюка заплітає мене.
Диви, ти нормально, мама сім потів вже зійшло.
Угу. Я вже встигла поплакати. Коротше, ми з мамою домовлялись, що вона мені заплела шість косичок, такі як мені Лерка плела. Красивий, типу, на виворіт. Вона пробувала, в неї не виходить на виворіт. Не вийшло. Потім пробувала ось так, типу, плести, тільки щоб шість їх було. Так як вона вміє. Не виходить так, некрасиво. Кажу, ладно, давай вже тоді дві. У мене вже така паніка почалась. Заплела дві. І я плакала, тому що мені не подобається. Але вже краще буде так, бо якщо я сама собі заплету, то там буде хуже, мені здається. Тут менше, тут більше. І ще мене дуже бісить ось ця штучка. І я плакала через це, що я не гарна. Класно, да? З вами в цьому влозі попрощаюсь. І в наступному влозі ви вже побачите, як я буду їхати. Ем, як моє це путешествие пройде. Тому чекайте наступних влогів. І всім дякую за перегляд. Всім пока!